Моє вітання, друзі, з вами КАМІНЬ ПРАВДИ, і сьогодні я вирішив відправити офіційний запит на Бучанський РТЦК про надання документального підтвердження територіальної юрисдикції саме цього ТЦК. Тож сьогодні, 9 липня 2025 року, я відправляю офіційний запит керівнику Бучанського РТЦК та СП, і виглядає він так. Запит на підставі статті 6, 8, 19, 64, 92 Конституції України, також на підставі статей Закону України «Про інформацію», Закону України «Про звернення громадян», Закону України «Про місцеве самоврядування», а також із дотриманням принципів правової визначеності, прозорості, юрисдикції та гарантій недоторканності особи. Вимагаю надати документальне підтвердження, що ви, Бучанське РТЦК та СП, перше, є належно створеним та зареєстрованим суб'єктом права, юридичною особою, держорганом, органом влади чи іншим, хто наділений юрисдикцією. Маєте чітко визначену територіальну юрисдикцію, встановлену законом України або конституційним актом, а не відомчим наказом чи звичаєм. Друге. Надати копію документа, який визначає територіальну юрисдикцію вашого органу, структурного підрозділу, наказ, закон, постанова, розпорядженням КМУ тощо. Копію акту, наказу, розпорядження, яким вам надано право діяти на території моєї громади та населеного пункту. Копію документа про державну реєстрацію як юридичної особи або суб'єкта публічного права, у тому числі копію запису з Єдиного державного реєстру, посадову інструкцію, повноваження особи, яка діє від вашого імені на цій території з підписом, печаткою та датою затвердження. Третє. Окремо прошу надати відповідь на запитання, на підставі якого закону або конституційної норми ваш орган має право вручати повістки, проводити перевірки, здійснювати дії щодо громадян, які не є військовослужбовцями. Вимога. Відповідь надати у строки, передбачені законом пунктом 1 статті 20 Закону України «Про звернення громадян», не пізніше 30 днів. Відсутність відповіді або надання неповної чи ухильної відповіді буде розцінено як факт відсутності юрисдикції з подальшим офіційним актом про визначення дій вашого органу юридично нікчемним, з відповідним зверненням до прокуратури, до суду, до міжнародних інстанцій. З повагою, журналіст Дмитро Марченков, 9 липня 2025 року. І ми, друзі, чекаємо з вами відповідь, а поки можете поставити вподобайку, підписатися на канал та поширити цю інформацію. Як тільки прийде відповідь, якщо вона, звісно, прийде, я її одразу обіцяю вам оприлюднити. Тож, всім бажаю миру, бережіть себе. З вами був КАМІНЬ ПРАВДИ і я, Дмитро Марченко.